Заробити може будь-хто, незалежно від освіти, віку, статі та інтелектуальних здібностей. Можливість стати багатим є майже у всіх, але за статистикою дев'яносто п'ять відсотків людей на планеті так і не у змозі здійснити це. На жаль, способом заробляння грошей практично ніде не навчають. Утім, сьогодні заступник директора з роздрібного бізнесу Надра Банка Vitaliy Bachinskiy розповість про можливості заробітку за рахунок вільних коштів. Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Як можна заробити гроші?
Насправді методів заробітку є безліч, всіх їх перерахувати неможливо. Я б хотів зупинитися, мабуть, логічно на основних методах, на тих, які є найбільш популярними у світі і в Україні, зокрема, це банківські депозити. Щоб зрозуміти, наскільки популярними є банківські депозити в Україні, наведу кілька основних цифр. <clears throat> По-перше, це об'єм депозитів, які знаходяться на депозитних рахунках в системі українських банків станом на десяте, на перше десяте дві тисячі дванадцятого року складає двісті сімдесят три мільярди гривень, що в переводі на одного мешканця, якому сягнуло шістнадцять років, становить дев'ять тисяч гривень. Причому об'єм депозитів в банківській системі постійно зростає. Так, з початку року об'єм депозитів зріс на одинадцять відсотків. Ці всі факти свідчать про популярність саме даного виду заробітку для українців, і українці активно несуть кошти в банківську систему. Насправді це не дивно. Мабуть, не відкрию таємницю, що в Україні найвищі відсотки по банківських вкладах. Так, наші е, сусіди, банки з Росії, пропонують національній валюті в межах восьми-дев'яти відсотків. Польські банки пропонують в межах чотири-чотири з половиною відсотків. Банки США, Німеччини, Англії, Франції пропонують в межах одного-півтора відсотків. Банки України в національній валюті пропонують в межах двадцяти відсотків, що становить для середнього депозиту в дев'ять тисяч гривень сто п'ятдесят гривень в місяць у вигляді процентів, або за чотири роки е, дозволяють свої статки збільшити удвічі. Розуміючи, що не тільки національна валюта є цікавою для українців, конкретно Надра Банк пропонує високі відсотки і е, в доларах. Наприклад, в доларах Надра Банк сьогодні пропонує одинадцять відсотків річних. Ми впевнені, що така е, ситуація не може продовжуватися довго і вважаємо, що розмістити кошти сьогодні – це дійсно вигідно і цікаво. Цим моментом потрібно користуватися.
А на які параметри слід звернути увагу?
Е, Саме основне, що сьогодні для клієнта є важливим, це валюта депозиту. Клієнти сьогодні, приходячи в банк, довго думають, в якій валюті краще розмістити депозит.
В якій краще?
Насправді на це питання ніхто однозначно відповіді не дасть, але ми пропонуємо простий рецепт. Для того, щоб зрозуміти, яка валюта для клієнта є краще, ми пропонуємо порахувати, скільки клієнт отримає в кінці терміну депозиту, розмістивши депозит в гривні, і скільки отримає, розмістивши депозит в доларах. Поділивши одну суму на іншу, він отримає курс. Якщо курс більший від прогнозованого експертами або ним, краще розміщати в гривнях, якщо менше, краще розміщати в доларах.
А яка максимальна і мінімальна сума, яку можна заробити?
Ну, насправді максимальної і мінімальної суми не існує. Е, Мінімальна сума е, в нашому банку складає п'ятсот гривень, в інших банках може складати тисячу, дві тисячі гривень. Максимальної суми, по ідеї, не існує. Тобто клієнт може розмістити кошти у будь-якому об'ємі.
Ваші поради наприкінці.
Е, Користуйтеся ситуацією, вкладайте гроші в банківську систему України. Це зможе принести дохід як вам, так і економіці нашої держави.
Дякую за цікаву розмову.
Дякую.
Нагадаю, у нас у гостях був заступник директора з роздрібного бізнесу Надра Банка Vitaliy Bachinskiy. Але я з вами не прощаюсь, повернуся за кілька хвилин.